9-та ранку минула в Україні. На каналі 1+1 триває спільний марафон «Єдині новини». Я Соломія Вітвіцька і це ТСН. Гучна ніч у Запоріжжі. Росіяни знову вдарили по місту безпілотниками. Серед цілей опинився житловий квартал. 48-річна жінка дістала надважкі поранення. Її намагалися реанімувати в кареті швидкої, але вона померла. Також, за даними ДСНС, семеро людей поранені. Серед них двоє дітей, їм 1,5 та 11 років. Загрози їхньому життю немає. Дорослі теж дістали нетяжкі поранення і лікуються амбулаторно. На місці влучання розгорнули пункт обігріву. Комунальники допомагають людям забити вікна. Мешканці розповідають, у їхній двір прилітає вже не вперше.
В этот двор уже второй раз прилетает.
В цей двір вже вдруге прилітає, на четвертий до нас. Ну, фактично нам весело кожного дня. Я вискочила на балкон, тому що в мене чоловік мав приїхати з роботи. Він на маршрутці проїхав буквально за 2 хвилини перед цим. Мене тіліпало так.
До 11 зросла кількість поранених через дронову атаку у Сумах. Напередодні ворог атакував місто ударними безпілотниками. 4 із них вибухнули у середмісті. Є влучання у адмінбудівлі, вибухами пошкоджені автівки та щонайменше 3 сотні вікон. Загалом понівечено майже 2 десятки будівель. В лікарні досі залишається 28-річна жінка. Ще 10 потерпілих лікуються амбулаторно. Також росіяни вдарили по Білопільській громаді. Там поранено працівників теплопостачальної компанії, які ремонтували мережу. Двох із них ушпиталено, ще одному надали допомогу на місці. Після ворожого влучання Білопілля частково без опалення. Шестеро цивільних постраждало на Херсонщині. Серед них медпрацівник і пацієнт. Окупанти гатили по херсонській лікарні з артилерії та скидали вибухівку із безпілотників. Загалом зазнали поранень четверо людей. Ще один містянин постраждав через артобстріл, а в селі Сонячне травмовано водія. На його вантажівку росіяни спрямували FPV-дрон. З артилерії та градів, а також безпілотниками ворог бив по Дніпропетровщині. У Нікопольському районі понівечено понад 10 приватних будинків. У Павлоградському побито агропідприємство, адмінбудівлю, оселю, гімназію та автівки. Від початку повномасштабного вторгнення України вдалося повернути додому 2 тисячі українських дітей, які опинилися на тимчасово окупованих територіях або в Росії. Про це заявив Володимир Зеленський.
Я дуже хочу, щоб за кожною цією цифрою, яку ми називаємо, ви побачили не чергову статистику, а дитячі долі.
Він наголосив, що кожне із цих повернень стало можливим завдяки щоденній роботі українців, громадських організацій і міжнародних партнерів. Президент також подякував усім, хто долучився до цього процесу, однак зазначив, що попереду ще довгий і важкий шлях. За його словами, тисячі українських дітей досі залишаються заручниками Росії та щодня стають жертвами її злочинів.
Мені дали прапор України, я стрибав від щастя. Одним словом, просто я відчув свободу.
Обговорили підсумки переговорів та синхронізували підходи. Секретар РНБО Рустем Умєров повідомив про окрему зустріч із представниками США та європейських партнерів Франції, Великої Британії, Німеччини, Італії та Швейцарії. Він наголосив, важливо зберігати спільне бачення та координувати дії з партнерами. Сьогодні у Женеві планується другий день тристоронніх мирних переговорів між Україною, США та Росією. За словами Рустема Умєрова, який очолює українську делегацію, після завершення спільної частини перемов представники делегації продовжили роботу в групах за напрямами. Обговорення були зосереджені на практичних питаннях і механіці можливих рішень. Умєров також додав, що про результати першого дня переговорів у Женеві буде повідомлено президенту Зеленському. Завданням для України на цих перемовах Умєров назвав просування тих рішень, які можуть наблизити стійкий мир. За повідомленнями іноземних ЗМІ, у вівторок політичні переговори зайшли у глухий кут через позиції головного перемовника від РФ Володимира Мединського. Істотний прогрес. Так, перший день мирних переговорів у Женеві прокоментував спецпосланець Трампа Стівен Віткофф. На своїй сторінці в соцмережі X він подякував Швейцарії за проведення зустрічей та додав, успіх президента Трампа в зближенні сторін цього конфлікту привів до значного прогресу. За словами Віткоффа, обидві сторони погодилися проінформувати своїх лідерів і продовжити роботу над досягненням угоди. Переговори про мир в Україні триватимуть також сьогодні. Цієї ночі росіяни атакували Україну однією балістичною ракетою «Іскандер» із тимчасово окупованого Криму, а також 126 ударними безпілотниками різних типів, близько 80 із них шахеди. Дрони запускали з Брянська, Курська, Орла, Шаталова, Приморсько-Ахтарська та Криму. Протиповітряною обороною збито та подавлено 100 ворожих БПЛА на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання балістичної ракети та 23 ударних БПЛА на 14 локаціях, а також падіння збитих на 3 локаціях. Атака триває в повітряному просторі і ще декілька ворожих безпілотників. Це був шок. Україна по-тихому розпустила інтернаціональний легіон. Ця стаття у французькому виданні «Le Monde» стала дуже неприємним сюрпризом для багатьох іноземців. В Міноборони пояснили, що йдеться не про розпуск, а про трансформацію, спрямовану на посилення боєздатності сил оборони. А відтепер частина легіонів уже стала лінійними батальйонами штурмових полків. До одного із таких полків, 475-го штурмового, вирушив наш спеціальний кореспондент ТСН Андрій Цаплієнко, щоб розібратися, що самі іноземці думають про такі зміни.
Легіонери-іноземці щойно прибули на новий напрямок і до нового підрозділу. Але робити вони тут будуть те ж саме, що й на старому місці. В цих непоказних контейнерах їхня зброя, яка досі лякає російських окупантів. Тож вони прозвали її «Баба Яга» – ударні дрони «Вампір».
The resources were limited, the drones were limited.
Там, де ми були раніше, ми були трохи обмежені в ресурсах, і ми дуже економили та берегли наші вампіри, оскільки це був наш єдиний засіб.
Like, we were more careful with our vampire drones because they were the only means for us. And before that, we were limited to ordnance as well.
У нас був обмежений ресурс боєприпасів, але зараз, коли нас перевели до код 9.2, у нас більше ресурсів, більше дронів, більше бомб, і ми можемо розбомбити більше росіян.
But once we get transferred to the 92nd and we got like more resources now, more drones, more bombs, so that we can bomb more Russians and we can take back the land they occupied.
І є шанс забрати землю, яку вони окупували.
Відтепер в них є навіть бронетехніка, з'явиться власна логістика. В штурмовому полку Код 9-2 їм обіцяють практично безліміт боєприпасів і збереження за підрозділом назви «Інтернаціональний легіон».
Бренд легіону, він зберігається або втрачається?
Ні, звісно, зберігається. Ми так і є піхотний батальйон Інтернаціонального легіону. Я командир Інтернаціонального легіону. Полк не сприймає нас як окремо, як легіону. Це вже ми одна сім'я.
Допомога легіонерів тут вкрай потрібна. Відносно спокійна ділянка раптово перетворилась на один з головних напрямків російського наступу. Раніше 475-й полк Код 9-2 входив до угруповання, яке зупинило окупантів в Куп'янську. Зараз командування полку намагається масштабувати свій успішний досвід на новому напрямку.
В конце круга, смотри, он в посадке, он ховается за деревом. Ай, молодец, красавчик.
Легіонери добре знають, що таке код 9-2. Під час Куп'янської операції деякі з них вже працювали з розрахунками вампірів 475-го полку.
Бували ситуації, коли росіяни вираховували наші позиції. Іноді вони 3 доби поспіль дуже точно бомбили нас.
Але відтепер офіційно в складі полку Інтернаціональний легіон виконуватиме свої власні завдання.
Рота БПАКа з Легіона, да, вона була підпорядкована мені. І от я висвічую пацанам, кажу, але ми будемо окремо. І мої пацани розстроїлись, говорять, чому? Було так класно, вони класні ребята, да, у нас все виходить. Я кажу, у вас ж були мовні бар'єри. А вони говорять, така мова — це не важливо, ми знайшли спільну мову. Коли люди сидять заперті під кабами, вони стають ближче.
Втім, дехто з іноземних добровольців не поспішає радіти переходу.
Я не знаю, як буде в новому підрозділі.
I don't know how that's going to play out for us in this new unit. I'm waiting to see.
Я подивлюсь.
I feel like if I were playing it through my head, the Ukrainian commander might say, oh, you came here because you wanted war?
В мене є підсвідома думка, що теоретично український командир може сказати: «Ти хочеш воювати, хлопче?
Well, here you go, boy, and put us into situations that are not necessarily survivable.
Ось тобі війна», і відправить нас на завдання, на якому неможливо вижити. Я розумію, що Україна втратила багато, і якщо добровольці хочуть приїхати сюди, то треба їх долучати.
Ukraine has lost a lot. And it would be natural to me if I'd lost a lot of my sons and daughters that I would want to hold on to them. And if somebody comes over to volunteer to do the work, I'd let them do it.
І, власне, це те, чому я тут, але я б не хотів відмовлятися виконувати завдання.
And that's what I'm here for, but I'm also not here to be thrown
Та їхній безпосередній командир не став сюрпризом для бійців. Ну хіба для нас, журналістів. Тендітна дівчина з чоловічим позивним Джефрі вже певний час командує ротою безпілотних систем легіону. Сюди перейшла разом зі своїми бійцями.
Дуже часто говорять про те, що нібито людей, які переходять з легіону, перекидають в штурмові полки. І фраза, яка дуже часто звучить в соцмережах, кидають на м'ясо. Що по факту? От ви людина, яка в легіоні, яка прийшла з легіонерами сюди, в цей полк, що ви бачите?
Дивіться, ну я можу спростувати цю тезу дуже просто, тому що всі люди, які перейшли з легіону в штурмовий полк, вони пішли плюс-мінус на свої посади. Тобто піхота пішла в піхоту, пілоти пішли в пілоти, жодного пілота з мого підрозділу не забрали в штурмовики.
Натомість є ті, хто був штурмовиком, а став пілотом. Фоксі, хлопець з Німеччини, поки що вчиться літати на вампірі. Тут, на новому місці в Код 9-2, сподівається, як кажуть оператори дронів, прокачати свої скіли.
Фоксі,
Фоксі, в тебе не було досвіду дронів, правильно?
I got hunted by drones. I got almost
Ну, як на це подивитися? На мене полювали дрони. Мені вони ледь не вкоротили віку. Я був поранений дронами. FPV-дрон навіть врізався в мене, але мені пощастило, він не розірвався.
And it didn't explode.
Для мене важливо навчитися не тільки тому, як ми використовуємо дрони проти росіян, але й як ми захищаємо себе і цивільних українців від російських дронів. Тож тут це стане моєю наступною сходинкою у військовій кар'єрі.
Їхнє фінансове забезпечення залишається таким же, як і в українських солдатів. Отже, гроші – не те, заради чого ці хлопці приїхали до України.
Моя дівчина хотіла мене переконати більше не воювати. Вона хотіла зі мною виїхати з України. В мене є друзі, які залишали Україну і потім повертались. Деякі з них загинули. Ти не можеш від цього переключитися. Воно в твоїй підсвідомості. Це як читати книгу. Ти можеш відкласти її, але знову відкриваєш її, тому що хочеш дочитати до кінця.
Та ці іноземні добровольці, на відміну від деяких західних лідерів, не просто відсторонено читають книгу нашої війни як пригодницький роман іноземною мовою, а по-справжньому вписують в неї свої власні глави, щоб на останній сторінці, попри кривавий, непередбачуваний сюжет, добро все ж таки перемогло зло. Андрій Цаплієнко, Ілля Шинкаренко, Сергій Перфілов, ТСН 1+1, Марафон, Єдині новини.
Схема для ухилянтів від керівників навчального закладу. За даними правоохоронців, на Закарпатті в одному із ліцеїв можна було оформити фіктивне бронювання. Як кажуть в СБУ, директорка та її заступниця оформлювали на роботу військовозобов'язаних чоловіків та робили їм відстрочку від мобілізації. Наразі йдеться про трьох таких псевдовчителів, які жодного дня не працювали педагогами і отримували зарплату, кажуть слідчі.
Керівникам загрожує 8 років тюрми. Офіційно навчальний заклад правоохоронці не називають, проте неофіційно шириться інформація, що йдеться про заклад із угорською мовою навчання.
Звані викладачі не мали ні профільної освіти, ні педагогічного стажу. Відповідно до офіційних паперів, ухилянти, зокрема, вели ліцеїстам групу продовженого дня. Свої нараховані виплати за так звану роботу, загалом майже мільйон гривень, педагоги передавали одному з керівників ліцею. Усі офіційні розрахунки велися через банківську установу з іноземним капіталом.